Доброго дня, шановні телеглядачі! Рада зустрічі з вами в рубриці «Здорово жити». З вами в цій студії Світлана. Сьогодні пропоную вашій увазі доволі цікаву тему – п'ять причин передчасного старіння шкіри. Спеціалісти кажуть, що це вода, сонце, стреси, токсини і шкідливі звички. Давайте розглянемо кожен з них. Почнемо з води. У новонародженої дитини в тілі дуже високий відсоток води. З роками він зменшується. Першою своєю позицією починає здавати шкіра, потім внутрішні органи і в останню чергу мозок. А поповнення відбувається у зворотному порядку. Достатнє вживання води вже за кілька тижнів поліпшить зовнішній вигляд. Випивайте впродовж дня до двох літрів води та включайте в раціон харчування продукти, що складаються на п'ятдесят відсотків з води. Коли я навчалась в школі, в нас, в нашому класі висів стенд з девізом «На сонечко я схожий і сонце я люблю, до сонця повертаю голівоньку свою». Звичайно, що помірні сонячні промені для нашої шкіри навіть корисні. Проте перебувати під його прямими променями тривалий час шкідливо, особливо влітку з одинадцятої до сімнадцятої години. Адже шкіра товщає, губить свою еластичність, порушується пігментація, з'являються судинні зірочки і саме собою зморшки. Тому бути під сонцем краще на початку та в кінці дня. Наступним у списку стрес. Справжня біда сучасних людей. Щоб його уникнути чи зменшити хоча б вплив, посміхайтесь. Позитив дозволяє уникнути ранньої появи зморшок, гніву. Стежте за своїм тиском і кровообігом. Чаї зі заспокійливих трав, масаж, контрастний душ, розслаблююча музика, вечір у колі улюблених людей допоможуть заспокоїтися та набратися сил. Токсини призводять не тільки до старіння шкіри, але й до значного скорочення життя. Перша допомога при очищенні організму проходить від антиоксидантів, а це означає, що треба багато вживати різних фруктів і овочів, буквально до кілограма на день. І не забувайте, що саме вода є головним очисником організму. Тому треба уникати вживання продуктів, які виводять із організму воду. Це кава, кола, енергетичні напої, алкоголь, деякі медикаменти. І не забувайте, що саме вода є головним очисником організму. Тому треба уникати вживання продуктів, які виводять з організму воду. Це кава, кола, енергетичні напої, алкоголь, деякі медикаменти. Випивши якийсь з перерахованих напоїв, треба стільки ж випити води, щоб в організмі не було втрат. Будьте гарними та щасливими, а головне вдячними, адже вдячне серце – запорука міцного здоров'я. Дякуйте Богові за кожен новий день свого життя, і ви помітите, як ваше самопочуття буде набагато кращим і молодість зберігатиметься на вашому обличчі. На цьому все. До зустрічі!